Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Зараз ми будемо дивитись епічний і настрільний бій. Цього разу це об'єкт сімсот вісімдесят, який потрапив у топ списку в двохрівневий бій на мапі Енськ і одразу захотів поїхати всіх настріляти. Маю сказати, що кінцівочка цього бою, як завжди, цікава, епічна і смішна трошечки, бо не можна без гумору дивитися на стрільні епічні бої, коли червоненькі їдуть і намагаються вбити купою одного, а нічого в них не відбувається. Одначе, одначе, що було прикольно в цьому бою, нашого героя залишиться всього сім хп, і йому <laughs> доведеться з ними якось вигравати. Отож дивись, не пропускай і насолоджуйся, бо для того ці епічні бої робляться. Так, перший шот вже дав Ях П З, і другий не залітає. Не залітає, давай подивимося, що за такі пульки в нашого героя. В нього триста одинадцять бронепробиття, дуже швидко летять, і п'ятсот тридцять одиниць дамагу. Непогано, непогано, прям, скажем, не дуже люто, але непогані підкалібери. Що ще казати, ще з додатковою інструкцією якоїсь грає. Трофейні технології захисту. Нічого ся, нічого ся. Ну, не знаю, в мене такого танчика немає, не можу нічого гарного, поганого про нього сказати. Є в нього броня місцями, є непогана башта, непогана гармата, але, але я ж кажу, нічого конкретніше не скажу, бо його тупо в мене нема. Але то таке, що маємо по мапі? Бій в нас не стандартний, а захоплення єдиної бази. І, відповідно, заміс тут починається значно швидше, ніж у стандартному бою. ВЗ Хаундо проривається і в цілому по центру їде доволі багацько танків супротивника, вони оточують там наших. А наш герой, наш герой Тіно Дрек, отак поміж булочок німцю жирненькому закинув дірочку. І друга, дру-, друга пулька від нашого союзного об'єкта два шість три підриває йому а, башту. Неміцна дупа виявилась у німця, так і запишемо. <laughs> Неміцна. Одначе вже три п'яті червоні проїхали через місто і підтискають і зелень. Отож якось так не перелівки, не перелівки сімсот п'ятий приперся, який також не сильно приємний супротивник, і через каточок чогось не пробив, напевно, дуже низько, дуже низько стріляв, і того снаряд полетів, ну, більше в землю. Я думаю, я думаю, в цьому причина, а може тому, що це просто World of Tanks, і тут не треба шукати інколи причини, просто так, просто так працює гра. Так, два шість три, і наш герой опинилися неочікувано на передку, хоча вони начебто ззаду всі стоять, виїжджає везеха. Ух, стандарт дав нам по сраці. Біда-біда, треба ховати, ховати булки і передок, і в цілому знайти собі якесь більш-менш нормальне місце, від якого можна відігрувати. Намагається якось бочком, тут летить ТВП, ти глянь, волосся назад, на коні скаче, не помічає ворожих снарядів.
Нормально, нормально. Так, союзнички тут же що попало, пишуть в чат, не годують, що, що не годують, як можуть. Але, але наш герой накидав вже три тисячі, тисяча шістсот на танчі, в рахунок п'ять вісім, і ще в нього м, півтори тисячі хпшок, що якби нормально, якби нормально, але, як я і казав, саме смішне в кінці. Так, дає, дає ВЗ ще на п'ятсот. Непогано, непогано, я б навіть сказав, добре відігрує, живе як може, танкує, стріляє, в клінч би, в клінч би стати, проб'єш, ні, не пробив. Не пробив його сімсот п'ятий. Походу, в нього не зігнулась його чарівна паличка нижче, ніж ВЛД, тому дав куди дав, але ж можна було і он по баштах давати, командирки такі великі в нашого героя, що можна в них і поцілити, і тут він підставляється. У, п'ять десять. п'ять десять вже і червоні просто як орки з володаря кілець оточують нашу вежу, але треба добивати. Робить перший фраг на десятій хвилині. Перший фраг десять хвилин залишається, і ще червоних ціла пачка. Ну, сімсот п'ятого, сімсот п'ятого опять хоче через каточок. Б'є, просто жорстко б'є його по каточкам. сімсот п'ятий що, в ен ел де? Я не розумію, що він його не б'є. Чесне слово. Ну нема там сімсот вісімдесятого стільки броні в обличчя, щоб його сімсот п'ятий в ен ел де не пробивав. І ен ел де ж наче велике. Може, я щось не знаю про цей танчик. Рідко він зустрічається, я мало в нього стріляв. Але я щось не бачив, щоб він був такий імбовий. А тут просто подарунок долі стандарт Б, який А Ф К. Напевно, він же так повірив в перемогу своєї команди, що побіг в туалет. Того, <laughs> того наш Тіндорик його відтіндорив. Відтіндорив його по повній, але ж він залишився один проти п'ятьох супротивників, які на нього пруть. І поки що в нашого Тіндорика три фраги і півтори тисячі хпшок є в запасі. Перший підставляється Леопард. Нашо, питається, нашо? Могли би дочекатися, доки до них доїде два п'ять сім, який стріляє під вагончиком, ще стандарт Б підставляється, має вангарити, і там ще їде італійська ПТХ до нашого Тіндорика, вони вже втрьох залишились. А Тіндорик ще молодець, правда в нього тисяча сто вісім хпшок, і оце вони втрьох залітають. Трьох на нього їдуть, він їде назад і намагається дати дамагу, дамагу в найменшого, найменш броньованішого прожету, і це йому вдається. два п'ять сім дає в борт. сімсот сорок два хпшки залишилось. Італієць і об'єкт на нього сунуть, можна бити об'єкта, він не такий крутий перець, як про себе думає. ПТХ заходить, ай, ай, <laughs> вони його просто не б'ють, ой, хохма.
Давай, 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 танкуй, танкуй, як боженька. Що робить цей камерунець, би нас сказав би пан Євген з наших підписників, він вже дає вісім п'ятсот дамагу і просто тікає, йому не дають втікти, його б'ють по гусеницях. Об'єкт в нього стріляє, залишаємо сім хпшок і... І що, і не пробиває. Наш Тіндорик просто, просто тікає, просто кидає все і тікає, зробивши шість фрагів. О, як же ж червоненькі там не годують, вони просто не можуть його добити, сім хпшок залишилось в нього, Wargaming просто дарує останній шанс. Що за бій? Що за лютий бій таке відбувається? Я б навіть сказав трошки інакше, і не таке відбувається в цій грі, але дуже смішно, коли в тебе сім хпшок, на тебе двоє червоненьких їде, підставляє щоку і не пробиває. Так. Від Тіндорик. <laughs> Тіндорик він тіндорив два п'ять сім і зі своїми сімома хпшечками намагається тепер переграти італійську петеху. Якщо ти ще не кайфанув від цього тупізму, то <laughs> постав вподобайку. Чи якщо кайфанув, точніше. Якщо ти ще не кайфанув, то давай дивись до кінця, бо це ще не кінець, не фінал, хоча вже ми наблизились до розв'язки. Залишився один в один. Тіндорик на об'єкті сімдесят вісім десятого рівня, в якого всього сім хпшок. Я чисто підозрюю, що в італійської петехі Піпі Папа п'ятдесят п'ять, в якої вже три фраги, або немає розуму зарядити фугаси, або немає фугасів. От що цікаво, або те, або інше, і зараз ця італійська петеха буде отримувати в ен ел де. Але ж в неї ще майже тисяча хп, це мінімум два пробиття має бути. Мінімум два, а в нашого героя всього сім. Його можна і тараном, і фугасом, і як хочеш його можна забрати, одначе не так все просто в цьому бою. Отакий цирк на дроті. Стріляв, стріляв і настріляв, як то кажуть, майже десятку вже настріляв, три тисячі натанчив. І, і продовжує, продовжує щось фантастичне робити цей камерунець Тіндорик. Може він, звісно, і не камерунець, але хотілося б. <laughs> Було би вдвічі епічніше, якщо ти дивишся наші стрімчики, то ти в курсі, про що я кажу. Так, їде, їде цей поляк. Тьфу, поляк кажу. Ну, Тіндорик поляк, італійська петеха. І щось хоче, і вони і, і, і нашому страшно на неї виїхати, і тому страшно виїхати. Вдвох бояться. І це прикольно, це прикольно, це wargaming, це гра, в якій ти не їдь. Не їдь нікуди, бо до тебе самі приїдуть, ти там пиш-пиш-пиш, і ось тобі і фраг. Ой, італієць виїжджає, дає в землю, дає в землю просто з, не знаю, скільки тут, метрів тридцять максимум до нього, може навіть менше, танкує другий постріл. Ну-ну-ну-ну, давай.
Він третім пострілом не пробив. І Тіндорик відтіндорив восьмий фраг у цій грі, і ми подивимося результати цього смішно епічного бою. Як кажуть, бій під чайочок, Тіндорик зробив майстра, купу дрібних медальок, а з епічних Редлі Волтерса, Колобанова, Спартанця, сталеву стіну, основний калібр і воїн, бо він виграв, коли в нього залишилось всього сім хпшок. От таке. Отаке воно життя малята, отакі епічні результати, більше десяти тисяч дамагу дав, вісім фрагів зробив, чотири тисячі заблоковано і навіть плюс вийшов з преміум аккаунтом. Тіндорик красавчик, ти також молодець, якщо вже вліпив вподобайку і підписався на канал Юрчика і, звісно, прийдеш на вечірні стрімчики. А я тебе на гарний настрій, на здоров'я, на гроші зарядив. Щоб в тебе було все добре, хай тобі щастить і до зустрічі на YouTube каналі Юрко.